Доброго ранку всім добрим людям. У мене сьогодні вісімнадцяте березня. Вчора у чоловіка був день народження. Відсвяткували як ніколи, майже не святкували. Накрили стіл, я навіть нічого не готувала. Замовили доставку суші. От окремо покажу. А чому? Тому що ми готуємось до пологів. Не я, ні, але я можу бути присутня на партнерських пологах. Тому зайнятість отаке на до пологів трохи, а роботи багато. Ну так от, замовили, нам принесли. Дещо мені неприємно, що так вийшло з днем народження. Ну, такі обставини в нас склалися. Зараз швидесенько засервіруємо. Благо є на чому і можемо це зробити з легкістю. Взагалі в них у Буду суші завжди смачно. Ось така ціна вийшла. Ну, от як ми засервірували. Начебто симпатично, просто. Але нам сподобалося. Ну, ми на швидкоруч, чесно кажучи, все це робили. Ну, як є, так і є. Вітаю чоловіка. Ну, а я все намагаюся естетично і правильно, якось повільно снідати. Як вам мій сніданок? Дівчатка, я трохи звільнилася і зараз хочу швиденько збігати, купити щось м'ясного, бо невідомо, коли нас пологи прийдуть до нас. А щоб усіх залишити вдома, їм потрібні як мінімум продукти. Тому я зараз швиденько в м'ясний. А взагалі я не думала, що це така складна робота підготуватись до пологів, навіть коли ти йдеш туди як партнер у пологах. Я завжди була з іншої сторони. Ну, не знаю, як воно буде. Ось який сюрприз мене очікував вранці у маслянці. Хто таке зробив, ніхто не зізнається. І знову мій сніданок, а як цей? Головне, щоб приносило задоволення і оку, і на смак, ну правда ж? Їду до дівчаток своїх наготувати їм їсти, щоб було.
Доброго ранку, вівторок, двадцять п'яте березня. По-новому це Благовіщення. Ми ще не народили. Можливо, дочекаємось, коли Рома приїде і він потрапить на пологи, а не я. Ну, якось буде. А я швиденько зараз вибігаю в А Т Б, бо в мене обіду немає, дещо потрібно підкупити, щоб у якомусь випадку терміновому у них щось залишилось. Вони, правда, можуть і самі дещо зробити, але все ж таки. Два дні ходила до дівчат, їм там готувала. Сьогодні, скоріше за все, ні в штатному режимі, а завтра знову піду, теж буду готувати. Так що я зараз на дві кухні. Хто рано прокидається, той смажить оладки. Сьогодні вирішила з яблучком натерти, посмажити трошечки, щоб смачно було вранці. Ну і знову мій типу естетичний сніданок. Да, я сьогодні знову йду дівчаткам допомогу їсти наварити. Но спочатку зайду в фору. Їду додому. Все, тут в ліфті ніяких відео не зможе бути. Ну так от, наготувала сьогодні їм супу з гречкою, натушкувала кабачки, я приносила заморожені з морквичкою, з цибулькою, така легенька закуска, чи салат, чи гарнір, кому як. І насмажила котлеток із курячого філе, рублених таких. Завтра, не знаю, попаду до них чи ні, ну, буде видно. У мене четвер. Я йду знову за продуктами. Світа поїхала на огляд в пологовий. Рома приїхав. Уже мені легше буде. От, сподіваюся, піде прекрасно, легко. Ну, дізнаємося, що їй скажуть лікарі. Поки Свята до лікаря чекає, а мене ноги занесли в Аврору. От знову ці тарілочки, до речі, це знижка на них уже, на цих курочок. І от я вже дивилася на ці сільнички з перечницею дев'яносто дев'ять гривень. От вони ще є. Дивно, що ще є, не так, як ті чашки трендові. Ну, а в лікарні сказали, їдь додому і чекай. Якось так. Сир, ковбаса, зайшла в магазинчик поруч. Все дорожчає не по днях, а якось по годинах.
Ну, а я знову буду дурити свою родину. Не хочуть вони у мене зелену гречку їсти, тому я, як зазвичай, змішую її зелену зі смаженою. Так, начебто краще. Не скаржаться, скажімо так. Особисто мені зелена гречка подобається. Хоча взагалі я крупи не люблю. От. Ну і мені з цукровим діабетом з ними потрібно обережніше.
Угу.
І взагалі у мене вибір круп обмежений за алергії середнього сина. Тому це дуже складне питання, що на гарнір. У мене п'ятниця, і я сьогодні йду зараз на зустріч з дівчатками, з Алею Світи. Пройдемося трохи по магазинах. Ми утрьох давно не ходили. Сьогодні є така нагода. Софійка поїде до баби другої, а ми дівчачою компанією. У нас це називається дівчачник. Ну, можливо, десь зайдемо в кав'ярню ще кави випити. Зайшли у Sinsay, мене ноги занесли у відділ Home, ми у Дрімтауні Бері. Тут взагалі цей відділ такий собі. Ну, дещо є, можна подивитись. Є милі зайченята, але я якось більше курей на Пасху полюбляю. Ну, а кому подобається, можна дещо підібрати. Ось трохи я зняла, що там пропонується. Ну, от такі чашки у них цього року. На сайті є інший вибір. Ну, а такі, як мені подобаються у них, от щось давно не було. Ну, чесно кажучи, я тільки на них подивилася, прицінилася, нічого не купувала. А от, дівчатка, дивіться, така менажниця мені сподобалась, така дійсно тематична, симпатична, але тут була вона одна єдина. Ну, теж тільки подивилася.
Ось зверніть увагу, дівчатка, на такі ємності. От вони мені, до речі, сподобалися. Такі симпатичні, от ціна не дуже мені сподобалася. триста сорок гривень мені, чесно кажучи, якось шкода. Але симпатична. Можливо, буде якийсь розпродаж і буде дешевше, тоді можна буде взяти. Дивіться, під яйця рибашка, страшне. Ось такі тарілочки. Ціна начебто приємна, і на вигляд начебто, але оцю глазур не люблю. Бачите, тріщини йдуть. Я таке не купую і не раджу нікому. Зайчики декоративні. Ну, так, для декору, можливо, так. Але аби мені курочка була, курочку я б взяла. Ну, є цікаві речі, є. Людей було небагато, це приємно. Потім ми, отаку, дивіться, дівчатка, я обрала собі підставку, ємність. Потім ми пішли у дитяче. Така штука теж серед дитячого висіла зайчик. Така цікава, до речі, можна подумати, що з нею зробити. Оцих курочок дивилася на сайті, це і паштетниця може бути, та багато для чого можна використовувати. Не купила, подумаю ще. Ну, от набрали трохи одягу для Софійки на літо, весну, не все, що потрібно. Ну, поки що так. Ну і зайшли в кав'ярню випити каву. У нас кава, а у Світи какао. Ну, такі мої справочки, якісь такі собі справочки. А мир буде обов'язково.